Я працюю розробником в IT-компанії Global Logic, і можливості професійного росту для мене дуже важливі. Тому я обрала для себе навчання в аспірантурі на кафедрі комп'ютерного моделювання процесів та систем Харківського політехнічного інституту. Я є випускницею магістерської програми «Комп'ютерні науки, моделювання, проєктування та комп'ютерна графіка». Але для PhD-програми я обрала спеціальність прикладна математика, бо саме на стику наук, computer science та математики народжується штучний інтелект. Тема моєї дисертації пов'язана з впровадженням нейронних мереж у інерційно-навігаційні системи. Я працюю з актуальними науковими публікаціями, пишу статті в міжнародні журнали, а також отримую підтримку від наукових керівників, які справді зацікавлені в моєму розвитку. На кафедрі є багато можливостей приймати участь в міжнародних конференціях, публікуватися в фахових журналах, а також проходити стажування за кордоном. Це відкриває багато дверей не лише в академічному світі, а й в світі IT, аналітиці та промисловості. Якщо ти захоплюєшся математикою, цікавишся моделюванням, хочеш вирішувати складні задачі і бачиш себе в науці або високотехнологічних сферах, я щиро рекомендую тобі доєднуватись до нашої кафедри. Я обрала цей шлях і не жалкую, бо аспірантура – це виклик, але саме тут починається справжня наука.